Трагедія у німецькій Баварії. Росіянин напав з ножем на двох українців у баварському містечку Мурнау. Один чоловік помер на місці, інший в лікарні. Виявилось, це були поранені військовослужбовці, які проходили курс лікування та реабілітації, заявили в М З С. У вбивстві підозрюють п'ятдесятисемирічного росіянина. Його вже арештували та взяли під варту. ЗМІ пишуть, нападник був місцевим зет-патріотом, зокрема носив нашивки із відповідною символікою. Українські військові ж мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. Прокуратура та кримінальна поліція встановлюють передумови та мотиви злочину. Нагадаємо, це вже не перший злочин в Німеччині, жертвами якого стають українці. У лютому в місті Оберхаузен від ножових поранень загинув сімнадцятирічний український баскетболіст Володимир Єрмаков. Його друг Артем Козаченко помер в реанімації. У хлопців виник конфлікт з підлітками в автобусі. Тоді затримали п'ятнадцятирічного німецького школяра турецького походження.